Рух на Шулявському шляхопроводі відновили. Експертиза показала, що ним можуть рухатися легковики та громадський транспорт. А мер після вчорашнього обвалу фрагменту консолі зробив кадрові висновки. За перебігом подій довкола Шулявського мосту стежила Юлія Почивалова.
Ранок вівторка. Заїзди на Шулявський шляхопровід перекриті поліцією. Стороннім особам на міст зась.
Пропускається тільки спецтранспорт, швидка допомога медична і ремонтні бригади. Все. Прохід людей теж в пішому порядку заборонений.
Деякі тролейбуси і автобуси змінили маршрут. Їх фактично розділили на дві частини, щоб не їхати пошкодженим мостом. Люди ж долали відрізок між тимчасовими кінцевими зупинками пішки.
Нет, недолго, мы, слава богу, рядышком живем, но все равно это очень неудобно.
Деякі ж перехожі до ситуації поставилися стримано і по-філософськи.
Воно виріжеться.
Точніше, вже почало вирішуватися. Із вчорашнього вечора тут працювали рятувальники, дорожники та енергетики.
Работы вчера были выполнены вместе со спасателями по наведению порядка и уборке нависающих конструкций. За ночь строительная лаборатория провела исследование данного моста.
Своєю чергою фахівці запевняють, не варто здіймати паніку. Упродовж ночі міцність конструкції перевіряли, зокрема, й заповненими вантажівками.
Наші датчики, які були розположені під мостом знизу, фіксували всі навантаження, динамічні, магнітні коливання, все, що могло бути пов'язане з деформацією моста. Також було проведено візуальне обстеження. І хочу всіх заспокоїти, в принципі, не треба тут сильно панікувати. Основні прогонові будови і металеві частини мосту є в нормальному працездатному стані. Проблема є в бетоні.
Цей доволі старий міст випробовували не тільки потоками машин, а й без перебільшення вогнем. Під ним тричі вирували пожежі, наймасштабніша – 10 років тому. Міський голова запевнив, ситуація зміниться кардинально вже цього року.
Цей шляхопровід ми планували відремонтувати в цьому році, і ми це зробимо. Також запланований капітальний ремонт повітрофлотського шляхопроводу і дороги на проспекті.
Крім того, мер Києва доручив дорожникам перевірити всі шляхопроводи і мости.
Це 170 об'єктів. На сьогоднішній день робота вже розпочата, і найближчим часом ми будемо звітувати про стан штучних споруд, про необхідність ремонту і про подальшу експлуатацію.
Через інцидент на Шулявському мосту ініціював Віталій Кличко і кадрові рішення.
Звільнити заступника голови КМДА з питань транспортної інфраструктури Ілью Сагайдака через незадовільну роботу. Звільнити голову Солом'янського району Шкуро за недбале ставлення до розв'язання проблем, які існують в районі. Підписати це рішення має президент.
І ще одне розпорядження мера столиці – ретельна перевірка інших об'єктів, пов'язаних із транспортною інфраструктурою.
Я дав завдання і доручив перевірити всі мафи, які знаходяться біля об'єктів транспортної інфраструктури, і прибрати незаконні споруди.
Всі споруди у місті Києві, що встановлені під мостами, під об'єктами транспортної інфраструктури, в підземних переходах, мають бути демонтовані.
Рух Шулявським шляхопроводом по обіді відновили, але й з певними обмеженнями. Крайні праві смуги частково перегородили легкими конструкціями. Мостом дозволили їздити легковикам та громадському транспорту. А от великотонажні вантажівки не пускатимуть. Юлія Подшивалова, Олег Татарінов, телеканал «Київ».